Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо на таку тему, які наслідки відмови від проходження В Л К. А справа в тому, що, напевно, цю тему треба розділити на два блоки, тобто те, про що нам каже закон, і те, що відбувається в реальності. Так? Про що йде мова? Наприклад, ви прибули в Т Ц К для уточнення даних. Чи вас туди доставили? Доставили примусово з вашою згодою, чи без неї, чи доставили примусово по адміністративному затриманню для виписки адміністративного протоколу. І умовно ви опинились якимсь чином в Т Ц К і відповідно до існуючої процедури мобілізації особи вас направляють на проходження В Л К. Наприклад, ви не впевнені в тому, що у вас є якісь вади здоров'я, у вас немає підстав для відсрочки, немає броні, і ви не бажаєте служити. Так? Чи може таке бути? Так, може. І чи можете ви відмовитись від проходження В Л К? Суто по закону так, можете. Тобто ваша відмова від В Л К, вона можлива. Наслідки наступні. Ця відмова буде вважатися адміністративним правопорушенням, відповідно до якої вам випишуть адміністративний протокол і виставлять штраф двадцять п'ять тисяч п'ятсот гривень за те, що ви відмовились проходити В Л К. Зараз це порушення, яке карається ось таким штрафом. Після чого, фактично, якщо ми кажемо про закон, вас повинні відпустити і йти сплачувати цей штраф. Чи відбудеться це в реальності, сказати важко. Все залежить від Т Ц К, від їх настрою, ну і від їх бажання порушувати чи не порушувати закон. Тобто зловживати чи не зловживати своїм становищем, перешкоджати вам умовно в покиданні приміщення Т Ц К чи ні. Зрозуміло, що, скажімо так, якщо вас примусово позбавляють волі, це незаконно. Але на даний час в країні ці питання є досить суперечливими. І відстояти таке право ваше інколи важко. Поліція ігнорує такі звернення. Умовно довести, що вас там утримують, також дуже важко. Тому реальність вона може бути трішки іншою. Але якщо ми кажемо суто з точки зору закону, то так, вам повинні видати штраф, і ви повинні його йти сплачувати. Якщо ви його не сплатите, то відповідно цей штраф буде переданий до Державної виконавчої служби, де подвоїться.
Умовно так. Скільки таких штрафів може бути, важко сказати. Якщо вас будуть кожного разу примусово доставляти в Т Ц К і надавати направлення, а ви будете відмовлятись і кожного разу вам будуть виписувати штраф, теоретично закон про це нічого не каже. З точки зору і думки юристів, такий штраф може бути один. В реальності скільки їх може бути, не знаємо. Побачимо, яка буде практика. Тому приблизно ситуація з відмовою від В Л К саме така. Теоретично ви можете відмовитись від проходження В Л К, і це є адмінштраф, який тягне за собою адміністративне покарання до двадцяти п'яти тисяч п'ятисот гривень. Сподіваюся, ця інформація була вам корисна. Якщо так, то підписуйтесь на наш канал. Якщо вам потрібна наша адвокатська допомога з будь-яких питань щодо мобілізації, звертайтесь до нашого контакт-центру, телефони в описі до цього відео. Всім успіхів!